Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами зануримося у світ, де минуле переплітається з майбутнім, де древня мудрість гір відкриває завісу над долею нашої землі. У глибині Карпатських гір, де туман обіймає вершини, а потоки несуть пам'ять століть, живе жінка, яку люди знають як Марію Іванівну. Їй вісімдесят сім років, але очі її бачують те, що недоступне звичайному погляду. Вона народилася в ніч великого затемнення тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли небо над Говерлою палало незвичайним сяйвом. Бабки, повитухи тоді казали, що дитина прийшла у світ з особливим даром, бо три зорі впали одночасно, коли вона зробила перший подих. Її мати Ганна розповідала, що у ту ніч вовки вили по всіх горах, а вода у криниці стала солодкою, наче мед. Старі люди зібралися біля хати і шептали молитви, бо розуміли, народилася особлива душа, яка бачитиме те, що приховане від інших. Марія Іванівна виросла у тих горах, де кожен камінь має свою історію, де кожна стежка пам'ятає козацькі чоботи. Її хатина маленька, з почорнілих дерев'яних колод, стоїть на самотній галявині біля Чорногори, куди ведуть лише вівці та ті, хто справді шукає правди. Всередині завжди тепло від печі, що ніколи не гасне. На столі лежить старовинна книга у шкіряній палітурці, а на поличці стоять банки з травами, що Марія збирає на Івана Купала. Сусіди розповідають, що бачили, як до її хати прилітають птахи незвичайні, що світяться у темряві. Розповідають, як вона три ночі не спала перед великими подіями у країні, а камінь її, той древній камінь з Дністра, світився синім світлом. Останнім часом старенька все частіше дивиться на схід і шепоче слова, які лякають і надихають водночас. Вона бачить карти, які перемальовуються самі собою, бачить кордони, що рухаються, наче живі річки, що шукають нове русло. Бачить армії, що йдуть дорогами визволення, бачить прапори сині з жовтим, що піднімаються над містами. І сьогодні вона погодилася розповісти те, що відкрилося їй у видіннях про двадцять шостий рік. Те, про що мовчати вже не можна, бо час настав, бо доля вирішила показати шлях. Передбачення про нові кордони України, які встановляться саме того року, про шлях до перемоги, який уже визначений. Сідайте зручніше, вимкніть телефони, відкладіть усі справи, бо те, що ви почуєте, змусить ваше серце битися швидше, а душу сповниться надії.
Марія Іванівна вже чекає біля вогню. Діти мої, діти! Сідайте ближче до вогню, щоб бачити мої очі, щоб відчувати тепло, бо те, що я скажу, йде не від мене, а крізь мене, як вода тече крізь решето, як вітер дме крізь гори. Так воно завжди було у нашому роді. Моя прабаба Марія бачила приход чужинців у сімнадцятому, баба Параска бачила голодомор ще до того, як він прийшов, мати моя Ганна бачила велику війну. А я бачу інше. Я не вигадую, не фантазую, не мрію. Я бачу. Бачила ще тоді, коли була молодою дівчиною з довгою косою, як горять міста на сході, як небо чорніє від диму над Донбасом. Бачила, як земля тремтить під Києвом від вибухів, як матері ховають синів у мерзлу землю. Бачила сніг, червоний від крові на полях, де колись росла пшениця. І тепер бачу інше, світліше. Бачу двадцять шостий рік, рік великих змін, рік перелому, рік нових кордонів. Бачу карту, велику карту нашої землі, розгорнуту на столі долі, і вона інша. Зовсім інша, ніж та, що висить у сільській раді, ніж та, що малюють зараз у підручниках. Почалося все ще двадцять чотирнадцятого року. Я тоді сиділа біля вікна у лютневий вечір, коли мороз малював візерунки на шибці, дивилася на схід крізь ці візерунки, і серце моє стиснулося так, що аж дух перехопило, аж руки затерпли. Прилетів до мене сокіл, великий такий, гордий птах, але з пораненим крилом, кров капала на білий сніг червоними краплями. Сів на підвіконня і дивиться мені прямо в очі, не відводить погляду. А в очах його вогонь і біль, страждання і гнів. Я взяла його обережно, перев'язала крило чистою полотниною, що ткала сама, напоїла водою з гірського джерела. А він так на мене дивився, наче хотів щось сказати, наче просив запам'ятати цю мить. І я тоді зрозуміла серцем, не розумом, що прийде біда велика з тієї сторони, де сонце встає кожного ранку, з того боку, де завжди була загроза для нашого народу. І справді, через тиждень, коли сокіл уже полетів, почулося страшне про Крим, як чужі люди без запрошення зайшли туди, як підняли свої прапори над нашою землею, як почали говорити, що це тепер їхнє. Люди плакали, питали мене, що буде далі, як жити, чи є надія взагалі. А я мовчала тоді, не казала нічого, бо бачила продовження цієї історії. Бачила довгу дорогу, важку дорогу, майже чотирнадцять років від того лютого дня до вересня двадцять шостого року, коли все закінчиться, коли поставлять крапку в цій кривавій книзі. У мене є камінь. Не простий камінь, не такий, що валяються під ногами.
Старий камінь, древній, передала мені ще моя баба Параска перед самою смертю, тримала його в зморшкуваних руках і казала: «Бережи, онуко, це не просто камінь». А їй передала її баба, а тій ще старша баба. І так далеко у минуле, що ніхто вже не пам'ятає початку. Камінь той з ріки Дністер, та не з нинішнього Дністра, що тече зараз, а з того, що був колись, тисячі років тому, коли ріка текла іншим руслом, коли тут жили племена, що поклонялися сонцю і місяцю, що розмовляли з деревами і каменями. На камені тому знаки вирізані, давні знаки, ще дохристиянські, може й до того, як Київ постав на дніпровських кручах. Ніхто не може прочитати тих знаків. Вчені приїжджали, дивилися, головами крутили, не розуміють. Тільки ті, хто має дар, можуть розмовляти з каменем. І коли я питаю камінь про долю землі, про долю нашого народу, він показує мені. Не словами, бо камінь не говорить людською мовою, не картинками чіткими, як у кіно, а відчуттями, баченнями, що приходять у вісні або коли сиджу біля вогню і тримаю його в долонях, відчуваю його тепло, його пам'ять. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почався великий напад, коли вся країна прокинулася від вибухів, коли земля наша затремтіла від танків і ракет, я не спала три ночі і три дні. Камінь у моїх руках палав, аж пекло долоні, червоніли пальці, шкіра тріскалася. І я бачила не тільки те, що діється в ту мить, коли танки йшли на Київ з півночі, коли ракети падали на мирні міста, коли люди ховалися у метро і підвалах. Я бачила далі, бачила через чотири роки вперед. Бачила двадцять шостий рік, ясно, чітко, наче кіноплівка розгорталася переді мною. Бачила весну того року, коли все зрушить з мертвої точки, коли фронт, що застиг у окопах, почне рухатися на схід. Бачила літо, коли наші хлопці входитимуть до звільнених міст під звуки дзвонів і сльози радості. Бачила осінь, коли у великих залах підпишуть папери про мир, про нові кордони, про майбутнє. Все бачила від першої хвилини весняного ранку до останнього удару новорічної ночі того року. Січень двадцять шостого буде холодним, таким холодним, якого не пам'ятають старі люди. Морози прийдуть такі, що не було їх сто років, може й більше. Температура впаде до мінус тридцяти на сході країни, навіть на півдні буде мінус двадцять. Земля замерзне на метр углиб, ріки стануть льодом. І здасться людям втомленим, виснаженим, що війна застигла назавжди. Але то тільки здасться, то тільки видимість спокою.
десятого січня, коли мороз ще тримає землю в лещатах, я бачу особливу подію у Києві. У великій залі Генерального штабу зберуться командири, генерали, радники іноземні. Вони стоятимуть над величезною картою, обговорюватимуть можливості. І один з них, молодий генерал, що пройшов усю війну від першого дня, запропонує план сміливий. План весняного наступу одразу на трьох напрямках, що змінить усю картину війни. Спочатку йому не повірять старші генерали, але він покаже розрахунки точні. Покаже на карті, де слабкі місця у ворога. І його послухають. На двадцяте січня затвердять цей план, президент поставить підпис. А з лютого почнеться підготовка тиха. У лютому, третього числа, коли виповниться майже чотири роки від початку Великої війни, станеться подія важлива. Світ тоді зрозуміє серцем, що далі так не може бути. Побачать усі, що той, хто почав цю війну, виснажився до краю, втратив силу. Великі держави сядуть за довгий стіл переговорів з нами, з Україною, і вперше нас почують по-справжньому. У Вашингтоні, Брюсселі, Лондоні вирішать, що підтримають наш план повного визволення. дев'ятнадцятого лютого я бачу знак на небі. Місячне затемнення рідкісне, що видно буде по всій Україні. Місяць стане червоним на дві години. Люди злякаються, але це означає, що кров скоро припиниться, що це остання кров. Після того знаку почнуться зміни швидкі. У березні п'ятого числа рано вранці наші війська підуть вперед на трьох напрямках. Бачу я хлопців наших. Вони йдуть на схід крізь поля, розмиті весняною водою, йдуть туди, де їхні домівки чекають, і земля впізнає їх, допомагає. Техніка ворожа застряє в багнюці, а наша йде легко, бо ми знаємо ці землі. За три тижні лінія фронту зрушить на тридцять кілометрів. двадцять дев'ятого березня Маріуполь побачить своїх визволителів. Я бачу, як наші хлопці входять у місто, і люди виходять з підвалів, плачуть, обіймаються, старі жінки падають на коліна, дякують Богу. Діти дивляться великими очима на солдатів. Місто зруйноване, але живе. І воно відродиться. Квітень принесе бої за Донецьк. третього квітня почнеться штурм околиць. Бої важкі, будинок за будинком. дванадцятого квітня прорив до центру. сімнадцятого квітня, коли розквітне бузок, Донецьк стане нашим.
Над обласною адміністрацією піднімуть український прапор. Горлівка здасться двадцять першого, Макіївка двадцять четвертого. До кінця квітня вся Донецька область буде під нашим контролем. Це буде велика перемога, про яку говоритиме світ. Травень буде місяцем Криму. другого травня на світанку. Керченський міст горітиме. Вибухи один за одним. Опори обвалюються, прольоти падають у воду. За дві години міст перетворюється на купу металу. Це сигнал, що Крим відрізаний. Після мосту паніка серед окупантів. дев'ятого травня у Сімферополі почнуться переговори про здачу. п'ятнадцятого травня починається організована здача. двадцятого травня на День вишиванки наші війська увійдуть до Сімферополя. Кримські татари виходять із прапорами, плачуть від радості. Над парламентом піднімають український і кримсько-татарський прапори. До кінця травня весь Крим буде вільний. Наш флот увійде до Севастопольської бухти. Це буде день великої радості. День, коли ми зрозуміємо, що перемога близька. Червень покаже Луганщину. другого червня почнеться наступ з кількох напрямків. п'ятнадцятого червня прорив біля Сєвєродонецька. двадцятого червня місто визволене. двадцять восьмого червня штурм Луганська, але великого бою не буде. тридцятого червня над Луганською адміністрацією український прапор. До кінця червня вся область повернеться. Це завершення військової фази. Всі окуповані території знову наші. Липень буде місяцем дипломатії. п'ятого липня у Стамбулі велика нарада. Приїдуть представники більш ніж п'ятдесяти країн. Переговори триватимуть три дні. десятого липня оголосять домовленості. Кордони України визнаватимуться такими, як у дев'яносто першому. Росія виплатить репарації. п'ятнадцятого липня підпишуть декларацію про підтримку нашої цілісності. Серпень – місяць референдумів. п'ятого серпня почнуться голосування під міжнародним наглядом. Чесні. п'ятнадцятого підрахують результати. дев'яносто два відсотки у Донецькій області за Україну, вісімдесят вісім у Луганській, у Криму дев'яносто шість відсотків кримських татар і сімдесят вісім відсотків всього населення за нас. Світ визнає результати. Наші кордони тепер не тільки відвойовані, а й підтверджені волею народу. Вересень принесе мир. п'ятого вересня почнуться останні переговори у Києві, у Маріїнському палаці. Триватимуть десять днів. п'ятнадцятого вересня опівдні підпишуть мирний договір. Наш президент підпише перший. Договір встановить кордони. На півночі з Білоруссю тисяча триста шістдесят сім кілометрів. На заході з Польщею шістсот.
Словаччиною сто дев'ять, Угорщиною сто тридцять шість, Румунією шістсот тринадцять, Південь Крим повністю, Азовське море, узбережжя від Одеси до Керчі. Схід дві тисячі триста кілометрів з буферними зонами. Увечері по всій Україні дзвони церковні. Люди виходитимуть, обійматимуться, плакатимуть від радості. На Майдані мільйон людей співатиме гімн. Жовтень – місяць відбудови. Повертаються біженці мільйонами. третього жовтня у Маріуполі закладуть перший камінь театру. десятого жовтня у Донецьку відкриють школи. двадцятого жовтня у Луганську запустять завод. До кінця жовтня розчистять головні вулиці. Листопад – зміни у Білорусі. сьомого листопада народ виходить на вулиці. Мільйони з біло-червоно-білими прапорами. дванадцятого листопада – армія за народ. Диктатор втікає. п'ятнадцятого листопада – тимчасовий уряд. двадцять п'ятого відкривається кордон між нами повністю. Ми допомагаємо їм. Грудень – місяць підсумків. першого грудня оголошать втрати. сто тридцять тисяч військових загинули. п'ятого грудня програма відбудови триста мільярдів. Світ допоможе. десятого виставка проєктів. двадцятого президент підпише закони про ветеранів, відшкодування, особливі зони. двадцять п'ятого молебні подячні, тридцять першого президент звернеться. Скаже, що вистояли, перемогли, що кордони правильні. Опівночі салюти. У Києві, Львові, Одесі, Харкові, Маріуполі, Донецьку, Луганську, Сімферополі. Всюди радість. Закінчую словами надії. двадцять шостий рік переломний. Рік, коли станемо незалежною, сильною державою. Діди мріяли, батьки боролися, ми відстояли. Кордони политі кров'ю. Маємо пам'ятати. Носіть у серці вогонь, діти. двадцять шостий рік наш. Рік перемоги, нових кордонів, нової України. Я бачила у камені. Предки прошепотіли, небо підтвердило. Так буде. Вірте і робіть. Кожен на своєму місці. Солдат, будівельник, учитель, лікар, селянин. Усі будуєте кордони. Працею, серцем, вірою. Ось так буде, я сказала. Ідіть і робіть. Світло у вікнах Марії Іванівни згасає. Вона віддала бачення. Старенька сяде біля вогнища, візьме камінь і чекатиме. А ми знаємо, що попереду. двадцять шостий рік принесе визволення, визнання кордонів, мир. Чи збудеться, покаже час. Але наша віра непохитна, готовність незламна, любов безмежна. Це робить майбутнє можливим. Дякуємо Марії Іванівні. Дякуємо вам. Бережіть себе, вірте у краще. Майбутнє будується сьогодні.